Чи бачили ви коли-небудь в режимі реального часу, як народжується курчатко? Маю надію, що він зараз швиденько вилізе і ви все встигнете побачити. Бо там дуже багато лежить його родичів, <laughs> яких не треба переохолоджувати. Давай, малюк, давай. Зараз я якось вам так покажу гарненько. Ну ти, манюня. Маленький, гарненький. Опа. Віддай мені яєчко. Я його зараз заберу. Коробочку в тепло. Хай обсихає.